Бруси дерев'яні, всі ці елементи є дійсно доволі старими. Ця будівля була побудована Андрієм Петровичем Щербініним, це син Петра Щербініна. Віконні стайні, вони несуть, перш за все, дуже високу естетичну цінність. Ми переймаємося через те, що кожна зима може стати останньою для цієї будівлі. Дах вже майже не виконує ті функції, які він має виконувати. Він повністю розбитий, повністю зруйнований. Будівля, можна сказати, на цей час вже доживає свої останні роки, можливо, дні, місяці. Ніхто не може цього сказати, але ми все ж таки сподіваємося на краще.